Вітаю, друзі, на каналі. У нас сьогодні розпаковочка із рослинками, злаками і іншими цікавими рослинами. Це покупочка така спонтанна вийшла по настрою. Подивилася на YouTube відео, натрапила з каналу Ilona's Garden, і там цей автор, блогер, має свій розсадник і продає, пропонує іншим людям <laughs> і пропонує рослинки на продаж. І так воно все в неї гарно <laughs> там стояло, виглядало, і отак вона розповідала гарно, продавець, що я захотіла придбати, тим паче там були такі рослини, які я давно, давно вже шукала і хотіла собі завести. Тому ось ця посилочка, яку я зараз хочу показати і вам, що ж мені прислали. Це перший раз я замовляла у цього продавця. І так, через YouTube практично була продажа. Ну, в неї є ще в Viber там група, теж можна через Viber ми списувалися і вже узгоджували всі нюанси. Ну, давайте розпакуємо. Жора мені буде трошки допомагати. А якщо дуже буде допомагати, я його, звичайно, звідси видалю. <laughs> Да, Жора? Зараз я розпакую, тому що, як завжди, одною рукою це робити не дуже зручно. Взагалі незручно. Жора, я тобі уси зараз обріжу. Ти знаєш це? Будеш тикатися сюди. Тікай. Ну, давай. Хоче, щоб я йому уси обрізала. Ось так запакована. Посилочка невелика, хоча рослин тут доволі багатенько. Зараз подивимося, як воно запаковано. Тікай! Тікай! Жорка! Я розумію, він так любить оці розпаковки. Ці нові посилки, нові запахи. Він туди хоче прям залізти, цей кіт. Тому я, напевно, як коли розкрию, то я його закрию в іншій кімнаті, щоб він мені тут нічого не пошкодив. Жора.
Так, вуси, вуси твої, кошачі. Чекай. Чекає все. Як же ж воно все розпаковується, <laughs> дивиться. Там пахне, да? Там пахне новим чимсь. Рослинами пахне. Отак. Ось все, давайте відкриємо відразу. Жора. Яка краса. Ну то Жора, ну це тільки не тобі ж це все, це мені, Жора. Котик. Котик, муркотик. Так, ну що, будемо витягувати все по черзі і роздивлятися. Люблю такі моменти. І дивитися у інших блогерів мені подобається, і самі показувати. Ой, і роздивлятися цей момент. Зора, ні, ти вже починаєш жрати мої рослини. Це не діло. Зараз я тебе закрию все. Все. Котик пішов відпочивати, а я продовжую працювати. Так, ну, з вівсяниці почнемо. Мені так зацікавила ця вівсяниця. Ілона розповіла, що вона має трошки, ну, інші, ніж звичайна вівсяниця, і форму, і самі ці травинки, в неї вони такі дійсно цупкі, цупкі, класні, да. Так, ну, нормальна земля, можна вже пролити трошки. Класний саджанець. Ага, і ціни. Ну, ціни я, напевно, буду писати, тому що мене не бачу я ніяких накладних. Ну, буду писати. Так не згадаю, приблизно 50 гривень, здається, це вівсяниця. Коштує. Ну, добре, тут можна ділити її. Можна і поділити. Добра вівсяниця. Підкладаємо. Не будемо довго на ній зациклюватися. Так, оце осоку бачу. Оце зверобій. Так, зверобій. Так, воно все підписано, до речі. Тут є сорт вівсяниці. Я не сказала. Ух те. Сорт вівсяниці ух те. В неї такі цупкі-цупкі пагони. Цікаві. Угу. І стоять такі більше вертикально, ніж горизонтально. Гарно. І мені оцей теж ще звіробій сподобався. Його теж треба проливати.
Сухенький. Ну, звіробої вони засухо витривалі. Так, ну тут сухеньке, бачите, треба проливати. Гарне. Це листом мені сподобався, цвітіння не дуже, це такий напівкустарник, да? Или просто такий багаторічник. Ну, захотіла я завести собі теж цього звіробія з таким листочком. Так, далі. Далі осока. Таким бронзовим, з бронзовим відтінком листя. Зараз я сяду, щоб, може, з цього ракурсу показати. Так, да, гарно. Живенька, велика така деленка. В горшочку по 9. Закрита коренева система. Все гарно. Звіробій. Ну, я буду писати ціни, тому що ми не дуже пам'ятаю. Ну, це десь до 100 гривень поки що йде. Оце теж десь чи 60 гривень. Так стоїть. Осока, звіробій, не пам'ятаю, 80, по-моєму. Ось так. І такі. Осока вище, ніж вся вівсяниця, бачите, така вже доросла рослинка. Далі мені зацікавила для мене якась новинка. Оце ось Вероніка, здається. Так, Вероніка повзуча. Теж суха-суха. Треба її поливати. Вероніка повзуча, велика така вже рослина. Зараз сюди поставлю, покажу. Велика рослина, має такі пухнасті-пухнасті листики. Це хочу для альпійської гірки своєї нової посадити туди. Такі пухнасті листики має, ну гарно, гарненько. Ну, полить, вона, я відчуваю, що вона трошечки вже втратила свій тургор. Така. Це треба поливати. Далі молочай. Миртолисний. Отакий молочай. Класний. Класний молочай. Теж він засуховитривала рослинка і гарна своїми ж листями. В основному листями, хоча він і квітне непогано. Те, що я давно хотіла, зараз я його витащу. Ось воно. Може, хтось вже догадався, що це таке. Очіток.
Гарненький очіток Атлантіс. Дуже-дуже він гарний. Мені так давно він в хотілках моїх. Ну, так не зустрічалося ніде в пропозиціях в різних магазинах, де я купляла. Ну, а тут він є, був в Вайбері. В прайсі в неї не було цього Атлантісу. Як я дивилася, ну, я подивилася відео, і там вона пропонувала цей очіток. Він малесенький, ну це ж діло часу. Все гарно з ним. Гарний саджанець, ну він коштує 80 чи 70 гривень. Так точно теж вже не згадаю. Далі в мене пішли, давайте оцю, ні, цю потім. Так, зараз оце. Це я замовила теж якийсь злак цікавий. У мене такого немає виду навіть. Ой, ще скажу. Лисохвіст. Отакий. Він такий з жовтим листом іде. Теж сухенький, треба все поливати. З жовтим листом іде, ауреа такого ефекту має. Ну да, воно щось таке, як осока, може, те щось близько до неї. І воно таке не спадаюче. Це хотіла такого плану злак собі теж завести. Так, ну тут його розглядати зараз нема чого, тому що він гарний, коли вже розростеться і буде в кущі. То, ну, так, майте на увазі, коштує, напишу. Так, далі пішли осоки пальмолисні. Одна звичайна, ну, така зелененька. Ось така. Ну, що ж вони такі сухі тільки. Так, така. Гарний кущик. Ай, зараз так поставлю, покажу. Гарний великий кущик, великий тут вже розгалудження, можна навіть ділити при бажанні. Ну, я посажу поки на розмноження, а там вже буду ділити. Я читала, що він такий доволі агресивна рослина в плані розростання. Ну, подивимося, як у мене він буде вести себе, цей, ну, осока. Просто осока чи... А, пальмолисна, просто осока пальмолисна. Ну, дуже гарна, гарна рослинка, невисока і злак. Дуже. І на півтінь витримує, можна варіювати і в півтіні, і на сонці, здається, теж може рости, якщо поливати, звичайно. І ще одна осока, теж пальмолисна, але варігатна. Це мене теж зацікавила вона. Вона доволі так дорогенька. Точно не пам'ятаю, але, по-моєму, 100 20 гривень вона стоїть. Трошки горшочок пом'явся, але це не страшне. І трошки, ну так, треба все полити. Посилка прийшла мені вчора ввечері, але ми вже не отримували, десь в 6 годин мені повідомлення прийшло. І чоловік ось десь в час годин 10 наступного дня вже отримав. Гарна, це класна, класна. Вона така маленька, да, виростає, невисока, виходить. Низенька, бачите? Ну, може ще то, тому що вона в горшочку по дев'ятки, то трошки вище буде. Ну, доволі гарна така варігатна, як хлорофітум, схоже щось на цю рослину. І ой, мені подобається. Це подобається все, всі ці джунглі. Ну і останнє, це я вже потім я його туди-сюди думала, міркувала, купляти чи ні. Ну, поштовхом вже тактично завершальним для цього рішення було відео у Олі Кучерявої, вона там купляла варігатні таку форму, це синюха. Я згадала знову, що я її дуже хотіла і пробувала вирощувати з насіння, мене не вийшло. І, в общем, я її купила. Це сорт. Ну, в принципі, поки це не дуже важливо, який сорт, краще підпишу. І ціна його саме вона дорожча із замовлення з усього дому, вона в літровому горщику йде. Вона коштує 150 гривень. Саме дорожче. Це я запам'ятала. Ну, ось таке замовлення в мене вийшло. Я довольна цим замовленням, і запакуванням, і доставкою. Єдине, що треба було почекати десь днів 5 воно комплектувалося. Ну, це не страшно, в принципі, мені навіть і краще, тому що у нас ще доволі спекотно на дворі, щоб висаджувати рослинки. З посуха, в принципі, вже спеки такої нема, але дощів мало. Ну, буду висаджувати, все рівно буду висаджувати, чекати дощів, поливати. Ой, ну такі у мене хащі тепер на столі письмовому. Ну, я зараз його на балкон перенесу все, ящичок поскладаю, полью трошечки, щоб воно ще підживилося водичкою. А завтра по планам у нас посадка буде рослинок тоді. Ми поїдемо на дачу Там в мене, звичайно, ще, крім цього, ще багато якої роботи буде. Ще й за паркан, напевно, красить частину, яку, може, чоловік встигне зробити цього разу. Вже каркас там є, я показувала в минулому відео паркану. Тепер треба набити ці штакетини і покрасити. І, можливо, в наступному відео я вже скажу про колір, який в мене буде колір паркану. Поки що це інтрига. Ну, фарбу я вже купила. <laughs> Фарбу купила. Ну, ось так, так класно. Такі класні рослини тут стоять. Оцей хлорофітум, осока. Оця осока пальмолисна, оця там ще молочай. Оця гарна травинка, лисохвіст називається. Бачите, як вони спадають. Морозостійкий, більше морозостійкості в нього. Ну, подивлюся, як він буде в мене рости, звичайно, яких габаритів і як взагалі виглядатиме. Тому що це одне там читати, вишукувати, а як в садочку своєму власному буде він поводитися, це інше. Молочай. Це я роздивляюся тепер все. Оця звіробій теж гарний. Ну, це я не знаю, як з ним поводитися. Може, хтось знає, куди? Ну, на сонце, я думаю, його садити. Я читала, що сонце полюбляє. Він напів, здається, листя навіть може не збросити. Чи це я вже з чимось путаю? І Атлантіс, очіток. Зараз на очітки мене теж трошки поперло. Позамовляла ще там очітків. З Фейсбука жінка продавала, шукала матрону по Фейсбуку і натрапила на її об'яву з наборчиком очітків. Будуть теж в мене ще очітки, розпаковочка. Там не тільки очітки, як завжди. <laughs> З очітками ще щось прийде. Оце синюха, вона така гарна, навіть без квітування, дивіться, яке листя. Вона чимсь папороть, напевно, нагадує таке щось листя в неї. Чи навіть розбите серце оцеї рослинку. Ну, листя більш декоративніше, і воно на півтінь треба шукати її, вона в мене може погоріти на сонці. Я бачу, воно таке ніжне. Таке ніжне листочки, і бачите, як воно як папороті розкривається. Так, прикольно.
Так. Ну, квіту, звичайно, немає, в цьому році його не буде, це наступний рік. Як перезимує, то покажу, що з цього вийшло, з цієї синюшки. Так, що тут ще? Ну, і це таке цікаве щось взагалі Вероніка повзуча. Вероніка повзуча. Поливати тебе треба, Вероніка. Так, ну і дві, і осока така бронзова, теж гарна, на якомусь світлому тлі можна посадити. І в мене таке тло буде. Ну, є, буде світле. <laughs> Так. Гарнота.